Коли повертається світ спиною, і знов поміж нами відстані стіни, говори зі мною, говори зі мною, хай навіть слова ці нічого не змінять. І коли вже довкола пахне війною, і вже розгораються перші битви, говори зі мною, говори зі мною, бо словом також можна любити. Збережи в себе те, що ніяк не вдається назвати. Збережи в собі все, що існує як чиста можливість. Імена вигорають, зникають і назви, і дати. Розсипається все, що здавалось міцним і важливим. Коли повертається світ спиною, і знов поміж нами відстані стіни, говори зі мною, говори зі мною, хай навіть слова ці нічого не змінять. Секунди не мають виміру, це тільки удари серця. У думки немає вибору, вона теж так само б'ється. У слова немає запаху, а є тільки колір і смак. Ти можеш мені сказати, чому це насправді так? Ниті між нами тонкі й невидимі, прірва між нами глибока і темна. Довго долали ми хащі задимлені, аж зрозуміли, що це недаремно.